Якоюсь шторою тут е, балкони, і видно їх чи мили, чи як, хоча вони про це попереджали. Я не розглядала, що саме вони робили, потім вони десь за годину забрали, і я знову заснула. Хоча звуків особливо ніяких чути не було. Зараз я відчуваю дуже тепло. Немає такого, ну, на морі як на морі, але вітру немає і відчуваю, що сьогодні буде гаряче. Хоча ми десь в одинадцятій прийдемо в Палермо. Добрий ранок. Я, правда, вже друге просинаюся.
Ідуть танці. Тут мужчина в татушках розминається. А тут у нас вже щось видно. Але так як ми прибуваємо в одинадцятій, я не знаю, може це таке передмістя Палермо. Або Палермо настільки велике. Зараз на двійку поставлю. Дивимося. Сьогодні дуже класна погода. Я прийшла до себе в каюту, щоб волосся кудрі хочу накрутити собі, бути красивою на фотографії в Палермо. І дивіться, що я бачу. Дивіться, що я бачу. Оце да. Там якась фортеця ззаді видно, не знаю, чи вам видно. Дуже класно так з борту знімати місто. Я вже це так зауважила для себе. Зовсім інші відчуття, от коли з води знімаєш, ніж коли просто з берега щось бачиш. Е, я не розумію, чого нас так випускають в одинадцять, якщо по факту ми ось десята вже тут. Ми ж по факту десята тут. Е, а цей кораблики ще подивимося трішки. Зараз я, може, ще одне відео зроблю, бо я в камеру дивилася і сама не насолодилася тим, що бачу. Це їхні яхточки, які в них тут є. Я бачу пару красивих таких. Що таке? Я знову в камеру дивлюся, знову пропущу. Але потім ми будемо відпливати, я думаю, що я собі ще стану передивлюся.
Але воно, це місто якесь воно, чи мені так здається, воно як сосиска якесь розтягнуте вздовж берега, типу, а, ось дивишся так і далеко туди, ні, ну тут ось видно, що тут трохи, я знаю, якщо підняти телефон, там видно, що там далі пішло місто. А, і на горі ось люди живуть, отак. Отак ось, бачите? Боже, вона така мова, ось так ось, як з села якогось. Ось так ось, дивіться, ось, ось, о, ось. О. Я хочу... Будемо задом заходити. Ось там. Да, ми будемо зараз там заходити задом туди. У нас такий буде вихід. Тут по іншу сторону. Не по, не по мою, а по, по ту, по другу. Ну, що я можу сказати? Якщо дивитися припортову зону, ну, будинки звичайні. Будемо дивитися старе місто, побачимо, яке Палермо. Насправді, я тут вперше. Е, тому в мене будуть зовсім свіжі враження. І я, до речі, Палермо, так як вже було передостаннє місто, ще Ібіца, то я не дуже багато щось про нього читала. Так, переглянула. О, а це чого вони пливуть? Що вони тут забули? Служба контроля чи що? Я так розумію, що ми розвертаємо. Вийшли ми з порту і зараз йдемо на зупинку цього on-off автобуса. Написано один кома чотири кілометра, пройтися до нього треба. Я включила навігатор, ідемо на той автобус. Вийшли ми з порту і зараз йдемо на зупинку цього on-off автобуса.
La metropolitana. Che deve dove manca? Vabbè, poi pensiamo a noi. La metropolitana. Per favore.
Ми проїхалися по всіх екскурсіях, прийшли в такий центр Палермо, ну, де всі прогулюються, як в нас у Львові на площі Ринок. Тут купа цих магазинів і все. І Мілана каже, все, будемо ходити по магазинах. Е, у нас сьогодні на лайнері біла вечірка в два, два етапи. Якась вечірня, а потім нічна е, на п'ятнадцятому поверсі. Ну, я це знала, я то взяла з собою білий одяг. Дома її попереджала раз сто. Вона сказала, що зараз тут собі вибере. Хоча дома, в принципі, мала білий одяг. А тепер змушена я зізнатися, то я одягала те, що ми купили сьогодні Мілані на вечірку. Ми їй купили два плаття. Я їх одягнула, оскільки я їх прасувала. Ми з собою брали відпарювач, я її відпрасувала, поклала на ліжко, але як будь-яка дівчинка, мені захотілося поміряти їх. Я ходжу, ось у мене штани Армані, блуза Guess, так що я йду в своєму репертуарі, в жіночому. А вона в нас буде дівчинкою. Хоча платічка вона купила молодець, супер купила. Я тішуся її вибором. Я, я, я б шістнадцять років би точно таке саме одягнула. Я вже сьогодні вирішила брати телятину, а не морепродукти. Щось мені вже піднадоїли ті морепродукти дуже швидко. Це а тарілка холодна, як з холодильника, тобто воно подається, бачите, з таким інієм ось. Дуже холодна страва. Вона, до речі, так рибу один раз подавала, мені дуже сподобалося. Така холоднюща, прям як ніби з льодом, як сашимі. Це телятина, знаю, що за соус зараз буду пробувати. І на другу, на гарячу страву, тобто я також вибрала телятину. Так що сьогодні в мене м'ясо.
Я вже гаряче в мене ось так телятина порізана. Дуже добре порізана, оскільки тоненько, так як я люблю. І картопля. І я так думаю, а, ну там ще типу цей бекон, якісь грибочки. І сьогодні вже якийсь інший соус, це розмарин, такий кусочок розмарину. Зараз буду смакувати, в мене вже слюньки течуть. Я скучила за телятиною. Гаряче в мене ось так телятина. Я вечеряю зараз на п'ятому поверсі. Це у лайнера рахується п'ятий поверх. І ось так з п'ятого поверха лайнера я дивлюся на, ну, порт. Ми ось тут виходили, якраз я показую це приміщення. Виходили, і ось так ми собі там йшли, йшли, йшли і виходили в місто. Просто я показую уявно, щоб розуміти, що таке п'ятий, шостий поверх лайнера, наскільки це. Якщо шторм, наприклад, то це доволі низько. Я би радила брати поверхи від, від, я думаю, від восьмого і вище.
Дякую.
Не знаю, кому як подобається, хто як любить, це так.
Нам пофіг.
Думки вголос.
Нам головне попасти на лайнер.
Я вечеряю зараз. Бачите, люди всі в білому? Ну, майже всі, тому що хтось може не хоче йти на вечірку, це ж не кожен зобов'язаний. Але я була в ресторані, просто мені було незручно знімати, бо всі сиділи в білому. Ось зараз так покажу навіть. Не всі, звичайно, хтось в чорному ходить, але багато, дуже багато людей в білому. Навіть такі маленькі мацьопочки в білому. Щось на стелі будуть зараз показувати новеньке. Щось буде цікаве ось вже.
Хочу сказати дещо, тому що в нас по програмі в двадцять першій ми мали вже відійти, відчалити, але я вже її в ресторані посиділа, почекала. Потім Мілану відвела, бо вона не вечеряла, я її просто за руку завела поїсти. І там ми не відчалили. Потім я пішла на палубу стояла, і там не відчалили. Я вже вернулася в номер. Я вернулася вже в номер, тому що ми до сих пір так стоїмо. Програма, я до чого веду, програма може мінятися. От бачите, якісь ситуації, здавалося, так? Я знаю, наскільки я знаю, що коли в морі якийсь шторм, наприклад, то корабель буде затримуватися десь в місті, в порту, або, ну, тобто якісь там є свої нюанси, які мене попереджали, наприклад, чому може мінятися час. От як, наприклад, час мінявся з Римом, та? Якби я знала, що такий довгий дадуть день, то я би в Рим поїхала обов'язково. А так спочатку показали такий коротенький час, я відмовилася, потім під'їжджати, а тут такий довгий час в Римі стояти. Ну, так що треба дивитися, за... Ой, як там гарно світиться, там зараз, напевно, будуть оголошувати, що... Хочу сказати дещо, тому в двадцять один двадцять шість я вийшла ось на свій балкон і на кінець-то побачила знову ці чайки. Як, як я від них в захваті, як вони прощаються. Вони летять разом з кораблем. <laughs> Це так цікаво. От, е, цілий день стоїш і ніхто навколо тебе не літає. Тільки, е, тільки починає корабель відходити, зразу починають вони літати. А так цілий день можеш стояти буде спокійно. Це як гарно дуже. Зараз я хочу наблизити трохи. Це зовсім інше сприйняття, так, коли дивишся. Зараз я так попробую, щоб в мене телефон не впав, не впав в море. Ні, мені так стрьомно. То, що випаде. У мене тут і кредитки, і все, що хочеш. В двадцять один двадцять шість я вийшла ось на... Дивіться, скільки гарних жінок білих. Одні красуні стоять. Дивіться, скільки гарних жінок білих. Одні красуні стоять. Дивіться, скільки гарних жінок білих. Одні красуні стоять.
Well, I guess I'll see you around this time tomorrow.
До прикладу, я автоблогер. Я займаюся автомобілями, продаю автомобілі, розповідаю про автомобілі, про сонячні панелі, про зарядки, все таке. Як би ти мене запросив на побачення? Просто кава, смотри, мене не інтересує, сразу кажу. Як ми- ти би те за...
Ну, це
До прикладу, я
Ігор, кому ти мені щось треба було?